Доброго дня, шановні телеглядачі, прихильники його величності спорту. В ефірі традиційно в цей час «Sportyvna Galychyna». І сьогодні ви дізнаєтесь про спортивні події, що відбувались на нашій рідній Івано-Франківщині протягом тижня, та про досягнення наших спортсменів у різних видах спорту. А саме поговоримо про футбол, баскетбол, бокс, про інші бойові види, такі як джиу-джитсу, теквондо та про іншу цікаву спортивну інформацію. Але перед тим, як розпочати, нагадаю, що партнером програми є інтернет-сайт SportIf.ua. Вихідними відбулися матчі обласного чемпіонату з футболу. Свистки арбітрів зафіксували декілька несподіваних результатів. Галицьке Galychyna Вапно з мінімальним рахунком переграло Тлумацьке Придністров'я, а франківський Тепловик поступився в Городенці. Чергові перемоги здобули яремчанські Карпати та Снятин, а в Коломиї чинний чемпіон області Карпати розійшлися миром із Яспілем.
Протягом матчу команди так і не спромоглися забити бодай один гол. Яспіль зайняв оборонну позицію і лише зрідка команда переходила середину поля. Натомість коломийчани створили чимало гострих моментів, але м'яч у сітку суперника так і не потрапив.
Виграє вся команда і програє так само команда. Сьогодні не все футболістам вдавалось. Вони, може, багато хотіли, але слаба реалізація. Трошки незадоволена реалізацією. Ті, які моменти у нас є, ми не водимо до логічного кінця, до закінчення.
За словами тренера коломийських «Карпат», триває тренувальний процес і на початок сезону гравці ще не зовсім зіграні. Попри нульову нічию, грою «Карпат» керівництво задоволене. А от глядачі видовищного футболу цього разу так і не побачили. 22 чоловіка на одному штрафному майданчику протягом 95 хвилин, за словами любителів футболу, це нонсенс. Організаторами турніру з міні-футболу вже 14-й рік поспіль виступає міський відділ у справах молоді та спорту. Спортивних заходів у місті чимало, а от популярних – одиниці.
Мені приємно, що ці молоді люди, які сьогодні, може, в перший раз будуть грати, знають, хто такий Михайло Гаріпов, що це пропагандується його та робота, яку він в свій час, в 80-ті, початок 80-х, кінець 70-х років ввів це нововведення міні-футбол в місті Коломия.
Золото турніру виборола команда ветеранів Сільмашу «Борець», срібло у команди Коломийського «Рему». Бронзу ж вибороли представники освіти. Переможці отримали цінні подарунки та дипломи. Кращим гравцем турніру став коломиянин Андрій Олійник.
Сьомий міжнародний турнір пам'яті з боксу серед жінок, присвячений людям, які розвивали бокс у Коломиї, відбувся днями на базі фізкультурно-спортивного комплексу «Локомотив». Цей турнір, за словами організаторів, є надзвичайно важливим, адже проводиться перед початком чемпіонату світу серед жінок, що відбудеться в Китаї. А це свого роду остання проба сил і, звичайно ж, визначення кращих боксерок у кожній збірній. А про подробиці далі у сюжеті.
У складі збірних команд з Росії, Білорусі та України на змагання приїхали найсильніші боксерки. Прикарпаття представляла спортсменка Яна Сидор. Вона провела два двобої і в обох отримала перемогу. А в останній день турніру російська боксерка відмовилася з нею боксувати. За результатами турніру Яна Сидор виборола право виступати на чемпіонаті світу в Китаї.
Я хотіла показати гарний бокс, тому що тато поклав задачу виконати насамперед. І фізично, і морально я була сильніша, я це знаю.
Гостей турніру в Коломиї, як і годиться, зустрічали з запашним короваєм. Спортивне свято для коломиян та гостів міста вже вкотре організовує заслужений тренер України, депутат Івано-Франківської обласної ради Іван Данилишин. Він переконаний, що проведення турнірів допомагає розвивати бокс в Україні та підвищувати клас боксерів.
Це були контрольні змагання перед чемпіонатом світу і Олімпійськими іграми. І, звичайно, боксери зробили те все, що їм необхідно було, тому що тренери сподівались на результати, і вони їх, я думаю, отримали.
Золоті медалі турніру виборола українська збірна, срібло в російських боксерів, а бронза у Білорусі. Всі учасники турніру отримали дипломи та сувеніри на згадку про Прикарпатський край.
А івано-франківська «Говерла» втретє програла маріупольському «Азовмашу». В рідних стінах підопічні Євгена Мурзіна в четвертому матчі чвертьфінальної серії не змогли протиставити достойних козирів проти суперника. Таким чином 77-79, і прикарпатська команда вилітає з серії плей-офф, поступивши своїм місцем маріупольському колективу.
Вигравши четвертий поєдинок проти Говерли з рахунком 79-77, а серію 3-1, маріупольський «Азовмаш» вийшов до півфіналу плей-офф Суперліги. Потужна гра бігменів «Азовмаш» Олексія Печерова і Отелло Хантера забезпечили маріупольцям домінування у боротьбі під щитами у четвертому матчі чвертьфінальної серії з івано-франківцями. Стартова чверть, що завершилася з рахунком 17-17, минула в рівній боротьбі. У такому ж ключі розгорталися події на паркеті й протягом наступних 10 хвилин, які, втім, були значно багатшими на забиті м'ячі. Але вирвавшись у середині періоду на кілька очок уперед, «Азовмаш» таки завершив першу половину в якості лідера. Переломити хід гри та схилити шальки терезів на власну користь маріупольцям ледь не вдалося у третій чверті, по завершенні якої перевага левів складала вже 11 очок. Причому головну роль у ривку гостей відіграли влучні кидки Олексія Печерова. Але в заключному періоді партнерів за собою повів Маркус Вокер, завдяки активності якого Говерла двічі скорочувала відставання до мінімуму.
Однак у найвідповідальнішу мить американський захисник не реалізував штрафний і не зумів зрівняти рахунок. А врятувати гру, на відміну від героїв вчорашнього матчу в Одесі, ані він, ані його партнери не спромоглися, хоча мали всі шанси в кінці зустрічі вирвати перемогу і перевести серію на п'ятий поєдинок. На цей матч навіть були замовлені квитки для команди. Утім, не так сталося, як планувалося, нарікають говерляни. Віддаю належне Говерлі, я вражений, наскільки Говерла билася, незважаючи на те, що в них були травмовані гравці. Команда не здавалася і дуже добре грала. Я вражений її діями, наскільки самовіддано вони викладалися на майданчику. А Азовмаш зумів виграти завдяки добре налагодженій командній грі.
Тяжело комментировать, и не имею многие права, чтобы говорить то, что я думаю. Хочу единственное поблагодарить ребят за их отношение, борьбу. Хорошая игра получилась. Я думаю, что обе игры были достойные. Вот. Не хватило нам чуть-чуть, где-то, может быть, даже и везения, скажем так.
На жаль, дуже коротка лава запасних, травмовані гравці не дозволило нам сьогодні перемогти. Ну і декілька таких спірних суддівських рішень, особливо в кінці матчу, перекреслили наші найменші навіть сподівання на виграш, на жаль.
А чвертьфінали Кубку президента Народного футбольного клубу «Ураган» Олександра Бубена зібрав найсильніші шкільні колективи. І нещодавно визначились 4 команди, які вибороли путівки до півфіналу змагань. Цими щасливчиками стали школа номер 5, школа-гімназія номер 3, школа-інтернат номер 1 та загальноосвітня школа номер 19. Саме вони продовжать боротьбу за призовий фонд турніру – 50 тисяч гривень. А півфінальні матчі відбудуться вже цієї суботи. В рамках підготовки франківські школярі відвідають відкрите тренування футзального «Урагану», спеціально організоване для півфіналістів. Окрім самого тренування, професіонали підготували для дітей і спеціальні подарунки. Проте, попри такі урочисті моменти, організатори відповідально готуються до завершальної стадії своїх змагань.
Багато емоцій не тільки серед дітей, але серед вболівальників. Тут батьки шаленіють, пригають, кричать. Тобто, ну, це позитив. Є сльози, є радість. Ну, тобто, все, що відбувається навколо такого турніру, змагання, все воно є, все присутнє.
Ми бачимо чітких лідерів в кожній команді. Тренери запрошують їх на заняття до нас в спортивну школу. І в цілому ажіотаж турніру знову ж таки збільшується і збільшується.
Мешканці Прикарпаття дедалі частіше можуть побачити своїх депутатів не тільки в залі засідань, але й на спортивних майданчиках. Зокрема, цими вихідними в Івано-Франківську відбулася друга обласна спартакіада, у якій взяли участь збірні команди, сформовані з депутатів місцевих представницьких органів. Народні обранці змагалися спритністю, влучністю та інтелектом і досягнули неабияких результатів. Про те, як поєдналися політичні амбіції та спортивне завзяття, далі у нашому сюжеті.
Другі спортивні змагання, які відбулися під егідою обласної організації фізкультурно-спортивного товариства «Спартак», зібрали 20 команд, які представляли місцеве самоврядування районів, міст і всієї області. Таку готовність депутатів долучитися до здорового життя Олександр Сич розцінив як важливу передумову політичної консолідації влади на всіх рівнях.
Ну, знаєте, завжди всі серйозні справи вирішуються не стільки в офіційній обстановці, скільки в неофіційній. Що може бути неофіційною установкою? Або ж застілля, або ж спортивний майданчик. Ми вибираємо спортивний майданчик.
А керівник обласного управління спорту побачив у проведенні депутатської спартакіади дієвий спосіб популяризувати і розвивати спортивні заходи на місцях.
Коли людина попробує, що таке спорт, позаймається, коли завтра будуть боліти руки, ноги, от відчує, що це не простий хліб. І я впевнений, що вони будуть переглядати і бюджетне фінансування, і будуть робити все можливе, щоб наші діти мали спортивні площадки, майданчики.
У нас вже відкрито кілька волейбольних майданчиків. Депутати районних рад займаються волейболом, проводять тренування. І я вам скажу, що після цього, коли відбувається спартакіада, у нас в районі це така хвиля, мабуть, на цій хвилі у нас по всіх школах, на всіх спортивних майданчиках відбуваються певні змагання.
Футзал, волейбол, теніс, настільний теніс, шахи, шашки та більярд – це ті види спорту, в яких мали нагоду спробувати себе депутати. До речі, не так давно прикарпатські обранці здобули перше місце у загальноукраїнській спартакіаді, тож і тепер переможних амбіцій депутатам не бракує.
А для чого починати грати, якщо не розраховуєш виграти? Тут не олімпіада, не олімпійський принцип, де головна участь. Тут треба вигравати, боротися до кінця.
А от в тому, що до переліку обов'язкових змагань потрапив цьогоріч ще й більярд, голова обласної ради побачив хитрість своїх київських колег.
Очевидно, що вони не готові нас переграти у волейболі, у футболі. Вони придумують те, що вони грають. Ну що грають депутати Верховної Ради? У більярд. Я ще дивуюся, чому вони карти не поставили.
Цікаво, що в поєдинках за зеленим сукном найсильнішою виявилася команда Рогатинського району. А от у загальнокомандному заліку перше місце в депутатів із Коломийського району, друге й третє у представників Городенківської та Тисменицької рад. Депутати обласної ради на восьмому місці.
В Івано-Франківську відбувся 14-й чемпіонат України з джиу-джитсу. Це японське бойове мистецтво, яке вивчає техніку і тактику ведення ближнього бою з одним або кількома суперниками. А учасники змагань показували свою вправність у виконанні прийомів, які узагальнюють терміном «повний контакт». Фактично, правила таких поєдинків майже не мають обмежень. Серед заборонених тактичних дій хіба що удари в голову або больові прийоми в лінію хребта. Щоб опанувати таку складну техніку, необхідно пройти тривалі тренування. Однак школи джиу-джитсу набувають все більшої популярності в Україні, переконують організатори змагань.
Фул контакт джиу-джитсу.
Фул-контакт джиу-джитсу зараз швидко розвивається в Україні. Все починалося з Дніпропетровської області. Зараз цей спорт має сильну підтримку в Сімферополі. І, як бачимо, черга дійшла і до Івано-Франківська. Я сподіваюся, що в інших областях України цей спорт також вийде на високий рівень.
На турнірі у нас є чемпіони Європи, призери всесвітніх Combat Games, всесвітніх ігор по єдиноборствах. Також він і призер, і чемпіон світу, і, ну, дуже-дуже багато титулів. Тобто є дуже сильні у нас спортсмени, сюди приїхали.
Наближається до завершення чемпіонат Екстраліги. Цього разу івано-франківська команда «Ураган» має всі шанси стати бронзовим призером. Для досягнення такої мети достроково футзалістам потрібно було перемагати Єнакієвець, який ще не втратив шанси бути третім у турнірній таблиці. Відтак саме ці команди на вихідних зустрілися на паркеті коледжу фізвиховання.
Справжній обстріл воріт влаштувало Івано-Франківську Ураган та Єнакієвець, адже кількості влучань гравців у штанги та поперечини вистачило б на кілька ігор. Але переможця визначають не за цим, а за забитими голами. Їх більше виявилося у гостей, які вперше за 3 роки здобули перемогу на паркеті івано-франківців. На шостій хвилині помилкою обороні господарів скористався Доманський, який відкрив рахунок, але вже за деякий час красивий удар у дев'ятку воріт Андрія Мельника після розіграшу штрафного удару вдався Валентину Цвілих, і рахунок зрівнявся. Команди дограли до перерви, і після відпочинку господарі розпочали пресингувати Єнакієвець одразу ж з перших хвилин. Втомлені гравці Олега Солодовникова часто помилялися, але їх рятував голкіпер і штанги з поперечиною. Розв'язка ж настала на останній хвилині гри. За 100 секунд до сирени гості випускають п'ятого польового гравця, і за 5 секунд Зам'ятін виводить свою команду вперед, замикаючи дальню штангу. Розгублені ураганівці за час, що залишився, змогли тільки ще раз втратити м'яч, і Нестерук поховав усі надії команди Сергія Гупаленка. 1-3, і розрив між командами у таблиці скорочується до 3 очок.
Я задоволений, що ми взяли 3 очки. Було видно, що Ураган перехопив ініціативу.
Ну, сейчас это сложно говорить, но
І я сказав своїм гравцям, ми стільки їхали і відіграли 30 хвилин на рівних, а зараз віддати все це?
я говорил, что мы взяли 3 очка. 9 минут я взял минуту, было видно, что Ураган перехватил инициативу.
Десь після цих слів гра вирівнялася. Як ми могли більше забити і не забили, так і Леандріньо міг штук 5 забити.
Просто сказал, что мы приехали, сколько ехали.
Грали ми непогано, навіть дуже непогано, створили багато моментів, але просто ці моменти потрібно було реалізовувати. Тоді було зовсім все по-іншому. Створили достатньо моментів для того, щоб виграти.
А у словенському місті Марібор стартував чемпіонат Європи з теквондо. Там змагалися спортсмени дорослого та юніорського віку. Перед виїздом на відповідальні змагання національна збірна команди України мала двотижневий тренувальний збір в Івано-Франківську. А в складі збірної команди взяли участь семеро івано-франківців. Загалом команда України виборола 2 золоті, 2 срібні та 3 бронзові нагороди. І таким чином зайняла 9-те місце серед 29 країн. А франківчанка Катерина Соловей у 8-й раз стала чемпіонкою Європи.
Олімпійське лелеченя завітало й у Рожнятівський район. Розпочалося спортивне свято з привітання музично-танцювальною композицією та вручення за українським звичаєм хліба-солі гостям-посадовцям та учасникам Олімпійських ігор. 72 учасника 5-6 класів після запалення олімпійського вогню прийняли присягу юного олімпійця про дотримання правил чесної боротьби. У представленні команд найкраще себе проявили господарі – це команда «Ніка». Але ще більше емоцій панували під час подолання так званої комбінованої естафети. Діти вправлялися в майстерності ведення м'ячів, у стрибках через бар'єри, бігу тощо. Як і у попередньому турі, не було рівних команді господарів. Саме вона представлятиме Прикарпаття у всеукраїнському турі.
Ми повинні робити все для того, щоб якомога більше залучити дітей до занять фізичною культурою, спортом. Але які нагрузки давати тим чи іншим дітям, це вже інше діло. Тобто спеціаліст повинен цим приймати певні рішення і давати певні нагрузки тим чи іншим дітям. І тоді я впевнений, що наші діти будуть здорові.
У 2011 році був пілотний проект, який приймали участь тільки школи олімпійської освіти. Ну, на жаль, так складається на даний час. У нас в області тільки три школи олімпійської освіти. Це дві в місті Івано-Франківську, одна в місті Коломия. І на пілотному проєкті нашу область представляла 25-та школа міста Івано-Франківська, яка виборола була серед трьох шкіл олімпійської освіти ті змагання.
До речі, всі учасники нагороджені олімпійською атрибутикою та цінними призами від гостей свята. Але найціннішою нагородою, за словами школярів, є відчуття та дух олімпійського руху.
Я знаю, що сьогодні буде досить цікава гра і що сьогодні ми впевнені, що сьогодні ми переможемо.
На базі Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу відбувається 12-й міжнародний турнір з настільного тенісу «Кубок Карпат 2012». В даних змаганнях постійно беруть участь спортсмени європейських країн, але детальніше про це у наступному випуску «Спортивної Галичини». А на сьогодні це вся інформація, яку я хотів вам повідомити. Наступного тижня в цій студії для вас працюватиме мій колега Іван Харук. А вам, шановні глядачі, дякую, що були разом з нами. Спортивну Галичину дивіться рівно за тиждень, а також тренуйтеся, і ви обов'язково досягнете успіху. До побачення! З вами був Назар Павлів.